Всім привіт! Тут ми в Бугрівці ще. Заїхали до хлопців зняти Суму. Ще хлопець має свого коника, де теж показує. Зараз ми знімемо Суму. Останній раз ми її виділи, вона була така трохи похудла. Зараз газда її Микола відгодував, дивився добре, суперова кобила. Кобила вже попарована жеребцем. Першероном вроді по героя пускали. Ану цей, ану прожени Суму, подивимося. Як. Про хлопці її відгодували. Сильна кобила. Ви їздите трохи ним, чи ви і так тримаєте? Їздите, так? Ліс їздить, робить роботу, так?
Робота є.
Суперово. То у нас чим їздить? З цим коником в парі?
З цим, з любим.
Чи З любим, спрягай. Файний теж коник.
Є ще вдома, ще один, що є.
Та маєте трохи коней?
Є.
А роботи трохи є?
Тепер не дуже.
Не дуже? Та молодці, ну а що будуть тут робити? Молодці. Любу роботу роблять. Зараз я піду, подивишся, то що.
Та то.
А дівкам роблять задурно, та? А, то файно. Що? Про кантар. Кантар десь тут, це якийсь недоуздок файний. А цей, а кантар де десь тут купляв чи десь замовляли?
Ні, кантар тут.
Тут у вас, та, є хтось робить. Тоже файний кантар, такий десь широкий. Груба шкіра така капець. То у вас тут хтось ще є, так?
Так, так.
Суперовий, ті кобила файна, каже, що робить роботу. Ну, от черво має велике, напевно, точно жеребне. Супер. Моцна кобила. То твій брат це чи колеги? Брат? Ага. Він... Супер, такі пацани в Бугрівці тримають собі коні, теж любителі. Я Сума вже була, колись знімали, вже її купа раз, але вона що. Та вона вже скільки у вас часу? Десь півроку.
Коли?
А, вже. Ну, віддав в січні, то вже 7 місяців, 8. Восьмий місяць. Файно, то ви її поправили файно і.
Була худа трохи, тепер відділо.
Роботи їй трохи дали, та? Бо вижу, той коник такий блистить капут, а ну піджени ще того коника.
Іди сюди.
У вас дивлюся, що коней, що мотоциклів, кросові такі всякі саме, саме ходове.
Ні, та.
Файні.
Коника десь тут брали, чи то ваш свого кохання?
То від Лощети від.
Від Лощети? Добрий, певно, коник, ні?
Бублик такий моцний.
Бублик?
Ну.
Та він і виглядає як бублик, я тобі сказав, такий ситенький. 4 роки? Такий гуцулик, але він більший буде за гуцулика.
Ну. Такий десь буде. Метр 55.
Та? Такий як гуцулик, але моцний. Десь, я думаю, що цей кінь теж має добре. Грудницю таку має десь вперед.
Моцно їде, капець. Їде. Безвідказний.
Та?
Ну. Возі, повол.
Любе.
Любе. Плуг, о.
І не Але одна проблема, не продається.
Гори, гори. Ні, ні.
<laughs> Тут все, що ми не знімаємо, нічого не продає. Як казав один чоловік, пусте не тримаємо. Таке саме і у вас. Супер. Здорові коні. Файні коні, хлопці молодці, що ще тримають, дбають за цим. То ви маєте двоє і ще щось маєте, ще одного, та маєте? Чи троє?
Є ще один у нього, ще один ось від кобили, що їздить. Кобилу.
Та?
Ну. Другий більший, але худший.
Четверо коней маєте. То об'їжджаєте всі гориці, у вас тут капець, краєвиди.
Їдемо на ту гору, все. Там, он де на тій горі їздимо. Кривці, во, во.
Та, оцю навіть оцю направо далеко теж їдете на цю гору?
Ну як?
Та?
Сюди на правці є дорога, все, ліс.
Ні, супер, пацани молодці. Пацани молодці, що роблять щось. А це що за яма якась така у вас тут, якийсь бункер? Я думав, що якийсь бункер має бути. Ей, скільки чекай. Та чекай, не спіши того коня, він такий, а де яка жива сума? Капець.
Лесій!
Ей. Файно, супер. Тепер коням добре, вчора свято, нині так само, 2 дні відпочивають. Спокійно, та і в нас спокійно така держа.
Та тихонько, ну ні, ногою не вдарить.
А у вас тут є свій коваль, та? Чи ви самі куєте? Чи є тут у вас хтось, хто кує?
Є і самі десь, є і коваль, любе.
Та? Файно, супер. Довольні кобилу?
Ну.
Та?
Як ні?
Файна, велика, груба кобила, ні? Ти коник, ти головне, що, ну, кажете, що їде, що хоч би що. Ти вже зараз
Дроба люба.
Чекайте доброго лощити, та й все.
Але не повола, тако, бо кінь, виджу, малий такий рєзвий дуже.
Вона тако повола, як чіпаєте до кімака, оживає момент.
Та?
Та нема коли дивитися.
А зразу дістає адреналін і пішла. Та? А, це супер. Ну, то переважно такі коні великі, вони такі щось поволі, спокійні, багато кигнути.
Ну, ні, А чіпаєте любого, чи що тонке, вона різко зривається.
Та?
Нема, ну, коло неї не смерде.
То треба ще колись приїхати познімати, як вони у вас у лісі роблять.
Коли-небудь.
Коли-небудь. <laughs> Ти кажеш, що сі не дає такому малому шустрягові ніц, щоб зачепив і пішла.
Так, так, вона не сачкує, вона чіпається, то моцно їде.
Та якби не їхала, то й не треба, ні?
Так, так.
Файно, супер. Добре, що це, добре, що є чим їхати. Вона й моцно може і добре покинути, ні? Кімачок добре кине. Добрий кімачок є. До пари, та й все, та й супер. А тримайте її де? Десь тут на городах пасе чи?
Тут всюди пасе.
По всіх городах, ні?
Так.
Тут ще добре, що це, ще дякувати Богу, що вас тут не позабудовували, ще сі за вас не взяли, що у вас тут ще спокій, що ще є де коня пустити, та й про... А, то...
Тут все повністю туди, попід ліс, все пасовище.
В той бік, все собі.
Городи, а он диво, то все то пасовище, попід ліс.
Суперово, так що.
З городу, самі вирощують.
Та вони ліс везуть від себе, звідки вони ліс не крадуть свої ділянки, яку їм колись дали, та й все, та звідки можуть ліс везти? Або з лісу, звідки ліс? Каже, звідки ліс? З лісу. <laughs> Та й все, супер, зараз ще. То ви з Бугрівки теж саме родом, так? Місні хлопці. Ну, ногу дає, ну бери ногу не. Дає ногу. А то зараз води трохи.
Сума ногу.
З неї добре ножище копитище. Ти вже саме це наварюєте, так?
Так, так.
Та бо такі прості підкови не витримують, ні?
Ні, так.
Два-три.
Треба кувати, бо тут цвяки не витримують, відривається.
Та?
Брус.
2-3 дні. Та ще кінь тяжкий, а ще плюс рахуй груз, ти капець.
Або ломиться так підкова без цих. Сама підкова.
Та?
Ну.
Розломлюється?
Так.
Мусите наварювати.
Телефони, видиш, ну як від малих привикну, так лошета за кіньми ходять, як від 2 років.
Та то по хлопці хвитко десь такі роботяги, хлопці, видко, що такі жили, мають молодці, пацани, я кажу, добре.
Від 2 років вони за кіньми починають ходити, так малі лошуки, так се научать і фірманити, і все, і колись будуть сильні фірмани.
Та це тяжкий труд дуже, я тобі скажу, дуже. То.
Розводити коні, де тримають файні кобилети.
Та добре, що ще є, що ще хлопці є, ти кажу, добре, що ще тут не забудували гори, що видиш, що ще супер, що ще мають де пустити, то пасти, та й мають. Ну та файно, я кажу, вони поправили її файно, ну файна кобила, супер.
Вони то люблять, чихають, гладять, дають їсти.
Годують, ні? Коник теж суперовий, коник такий теж, як гуцулик, але більший він за гуцулик.
Ну.
Бублик, то він так як є, як бублик такий. <laughs> Ситенький, кругленький, файний. Та молодці, я кажу,
Було поміщено.
Два об'єм.
Що собі, він такий незамітний коник.
Та воно ви ж не низький ти.
Метр 55 висоти.
Воно всі тримає так, воно нікуди ні.
Черствий коник.
Такий черствеш.
Та?
Ну воно не худає, ну, ним і рубка люба.
Але він дивися, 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 от вода дорога, він де стов там пасе.
Де став, де впав, там кінь пасе.
Зразу, нема різниці.
Я йде ставок, де ви купали.
Я думав, що бункер, питаю хлопців.
Ні, то ставок.
Тут і купати буде.
То я ріку.
Та? А воду як маєте пускати?
Рівіс, то мала бути вода.
То не буде.
А, ждете, що вода прийде, та?
Льотчик ще один їде, блядь.
Здіймайте. Все гірське.
Десь, все на кросах.
Та такий, мабуть.
А?
Та такий мотоцикл, напевно.
Та. Супер.
Ну що,
Все,
Закриваємо до стайни. Другий раз уже на пробу показую.
Закриваємо. Та, зараз женіть в холодок, а другий раз вже в лісі знімаємо. Кажуть, пацани, що любе, показують, як сума їде, як коник цей. Ну, коник супроводить, мені сподобався Бублик. Ще й таку назву дали Бубликові. То їх коник, так? Свого кохання.
Пішли.